Доброго ранку. Така у нас проблема. Швидкість включаються, а при заведеному не включаються. Зараз заведемо машинку. Холодно. Не включається. Будемо їхати розбиратися, дивитися. Щодо зчеплення, що не вмикаються передачі. Двигун працює. Нажимаємо зчеплення. Перша передача, друга, третя, четверта, задня. Все працює, все добре. І що ж сталося? Зараз вам розкажу. Сталося те, що відкрутилися гвинти регулювачні на робочому циліндрі зчеплення. Звідси їх не видно. Там вони знаходяться. Там зчеплення. Я вже думав, потрібно міняти весь циліндрик, але ні. Так що не забувайте про це, про регулювання зчеплення. Все буде добре. Дякую за увагу.